Всім привіт! Почав я виставляти частково нуклеуси на свій расовий облітник. Ну і зараз скажу такі головні моменти, як правильно виставити нуклеус, аби він не злетів і не наробити собі шкоди. Ну як правильно? Я скажу не як правильно, я скажу, як виставляю я. А чи правильно, чи неправильно, це ніхто не знає. Просто я виставляю, в мене так виходить, зльотів немає і намагаюся все передати вам. Виставляю я нуклеуси, ну вивожу точніше на облітник, десь година 7. Ранком не вивожу, в обід це взагалі вивозити заборонено, щоб ви розуміли. Там зльоти будуть 100%. Зранку я також вивозив, виставляв. Ну, мені теж не сподобалось, тому що нім привеземо, поставимо на місця, прикрутимо, відкриваємо, і бджола вона така активна. І все рівно були зльоти. Ну, не так, як з нуклеуса вистрілюють, щоб ви розуміли. І привожу в 7 годині вечором, виставляємо. І саме головне, зразу не відкривати. Відкриваємо десь через годину-дві. Ну, добре, навіть 2 години. Даємо їм вистоятись. Наприклад, 7 привезли і 9 година відкриваємо. Щоб матку місця, щоб вони заспокоїлись. Бо ми по дорозі веземо, там бунт. Якщо зразу відкриємо, також буде зліт. І вечором ми відкриваємо, 7, 9 година буде вже. Вони більш таки заспокоєні, бо так як у нас виходить зранком є сонечко, і ну, бджола вона відчуває, що це день, що це ранок, і вони вилітають. Вечором вони просто, ми відкриваємо, вони виходять на перелітну дошку, ну декотрі злітають так легонько коло нуклеуса, крутяться. Ну, такий легонький обліт. Цілу ніч вони вже відкриті, ранком вони вже починають виходити і з нуклеуса не відстрілюють. От що саме головне. І так маткомісця освоюють свій нуклеус. Ну, так я побачу, що так краще, і так ділюся з вами. Ще раз скажу, я нікого не учу, нікому нічого не доказую ніколи. Я просто показую, розказую те, що я роблю на своїй матковідній пасіці. А ви судіть собі самі, чи це правильно, чи це неправильно. Хто буде вважати, що це правильно, зробить так, як я. Хто буде вважати, що я щось тут роблю помилки, зато він не буде ставати на ці граблі, що настаю я. Ну, це в будь-якому випадку інформація буде потрібна. Як тим, так тим. Ну все, і не буду затягувати відео. Ідемо, пройдемося трохи по нуклеусному парку, там покажу, як і що. Ну так, розташований мій нуклеусний парк 1. Ну і там позаді ті сині нуклеуси великі, там другий нуклеусний парк. Ще саме головне, як головне, таке важливе, я так вважаю, що нуклеусний парк не потрібно класти під голе небо. У кого є можливість, ставте там, ну, десь під якісь дерева. Ну, будь під що, а щоб цей нуклеус, щоб нуклеуси не були під голим небом. Це не так навіть, як сонце буде пекти від сонця. Тут краще буде, якщо будуть дерева, орієнтир маткам на обліт. Вони будуть краще повертатися в свої маткомісця, тому що це є природа, а матки, ну, сама бджола, вони жили колись у лісі. І вони дуже орієнтуються по деревах, по гілках. Так що, якщо є можливість, ставте між дерева. Ось у мене тут такі є дерева, і також декотрі пустили колики, верба пустила ось такі гілки. Я їх спеціально не обрубую, бачу. Це є орієнтири маткам. От. Ну і я побачив, що дійсно, якщо між деревами обліт маток йде на 80%. І також ці дашки я розмалював у різні кольори. Бачимо, синій, зелений, жовтий. Матка з обліту, вона зверху дивиться. І мені здається, що як в мене були всі білі <coughs> дашки, потім їх розмалювали, мені здається, що процент обліту покращився. Ну, може я й придумаю, ну, але так мені здається, що краще. Ну, нуклеуси виставили, ще не всі, але вже потихоньку Потихоньку вже виставляємо. І ця верба пустила, бачимо, які вже великі гілки, так що орієнтири тут взагалі суперові. Ті, які не приймілись, колики верби, не пустили гілки, я буду міняти, щоб нуклеусний парк повністю був з гілками. Тоді буде обліт гарантований, гарантовано буде обліт суперовий. Ну і такі великі дерева. Це орієнтир буде, і як жара, тут також ще важливий такий момент. Як буде жара, нуклеусний парк так не буде прогріватись. Він у тіні. І відповідно, якщо буде стояти десь на голому місці, пряме сонячне попадання буде. Відповідно, маткомісце буде перегріватись, це вже десь зараз друга половина червня і липень місяць. І є така проблема, що маткомісця злітають. І це така дуже проблема поширена. На своїй матковідній пасіці, якщо в мене нуклеус пінопласту, він так не прогрівається раз, і в тіні нуклеус. Зльоту дуже мало. Ну, практично можна сказати, що її немає. Ну, а так. Ну, ці я привіз якраз сьогодні, бачимо, вони ще закриті, ці вже повідкривані. Ці три дні тому приїхали, бджола вже обліталась. Сьогодні був огляд на матки, чи прийняли, прийом добрий, маточки на місці. І вже чекаємо, щоб був обліт. Ну, зараз будемо відкривати. Бачимо, бджола поводиться спокійно. Відкрили і вони не злітають. Просто вилітають, виходять на нуклеус і роблять такий легонький обліт. Якщо би це в обід я відкрив, вони просто всі миттєво відстрілюють. Бачимо, бджола крутиться біля нуклеуса. То, що я і хотів пояснити.
Ну, я десь виставив годину, ще годину почекаю і відкрию вже цей ряд. Повідкриваю, нехай ще посидять, заспокоюються дужче. Так що прості такі моменти, але їх потрібно знати і дотримуватись. Ну, відкриємо ще один. От так виходять на стінку і роблять такий легонький обліт і будуть заходити вже зараз назад у нуклеус. А завтра вже зранку, ближче до обіду, буде повноцінний обліт нуклеуса. Так, і бачимо, бджола от кружляє біля нуклеуса. Так, ну все. Розказав, показав. Ще лишилось десь коло 20% мого нуклеусного парка заселити. Ну, але якраз сьогодні ще буду заселяти. І ще один раз і нуклеусний парк Буде виставлений. Ну, саме головне, то так як заселити нуклеусний парк. Після чого вже відповідно матки облітуються, ми забираємо, відправляємо до клієнта і ставимо на місце неплідні матки або маточники. Ну там вже як попадається мені. Саме головне це заселити нуклеуси, виставити, щоб вони облітали, щоб маткомісця не позлітали, потягнули рамки і щоб це все запрацювало. Це саме головне. А далі вже робимо. Далі вже, можна сказати, робиться дуже легко і дуже просто це все. Так, ну все. Всім добра та миру. Бувайте!